Усім what's up, з вами Мош, це Ukraine-Alternative News, і це наш вже щосуботній випуск новин. Не буду довго знову казати, починаємо. Отож, металісти з затоки Сан-Франциско, тобто гурт Machinehead, нарешті випустив свій 11-й альбом. Альбом вийшов 25 квітня на Nuclear Blast Records. Ну що ж, всім приємного прослуховування даного альбому та поїхали далі. Отож, перейдемо трішки до Європи. Німецькі піонери треш-металу Sodom анонсували, що їх новий альбом вийде 27 червня 2025 року. Це ще скоро, так що будемо чекати теж. І готуємось на це. Отож, трішки новина про Slayer. Slayer анонсували масштабне шоу на 25 вересня 2025 року. І хто буде окрім них? Там, як кажуть, буде Knocked Loose та багато крутих гуртів. Knocked Loose я згадав, тому що я тільки їх пам'ятаю, а так, в принципі, їх там десь гуртів 5-6 я точно пам'ятаю. Але хто саме, то Knocked Loose. Це все. Отак от, переходимо далі. Отож, і остання новина на сьогодні. Та цей випуск вийшов максимально короткий, бо новин мало. Як піздець мало. Отож, і фінальна новина, яка буде на сьогодні, це в нас те, що Netflix анонсували самий просто ахуєнніший серіал 25-26 роках. Це документальний трьохсерійний серіал про гурт Korn та його становлення. Я б зараз переодягнувся в дуже охуєнну мерчаху, але я не можу. Ну, просто я нахуй беру, покупаю Netflix, купую цю підписку і дивлюся цей серіал, бо, ну, Korn це просто one love. Ну тож, з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Побачимось наступної суботи. Альтернатива по-українськи.